В наступному році Коростишівському педагогічному коледжу виповниться сто сорок п'ять років. У дві тисячі сьомому році тут було відкрито факультет підготовки вчителів фізичної культури, і саме випускники Селянщинського спортивного ліцею стають успішними студентами коледжу, адже мають хорошу фізичну і теоретичну підготовку.
У нас є кращі спортсмени, стенд, досягнення спортивні. На сьогоднішній день три випускники черняхівських шкіл знаходяться чи є на дошці оцих кращі спортсмени.
Учні Селянщинського спортивного ліцею змагались зі студентами коледжу, як юнаки, так і дівчата, на волейбольному майданчику, в шахових баталіях і за тенісними столами. Перемогу святкували як студенти, так і учні ліцею, для яких така зустріч – це можливість проявити себе із сильними суперниками і в деякій мірі відчути себе на мить студентами.
Сьогодні я, я представляла команду Сенчинського спортивного ліцею, я капітан дівчачої команди. Наші дівчата показали сьогодні дуже змістовний результат. Наша учениця Ковальчук Жанна виграла три партії з трьох. Це дуже хороший результат.
Випускники Селянщинського спортивного ліцею, які стали студентами педагогічного коледжу, в захваті від навчального процесу.
Так як я навчалася в Селянщинському спортивному ліцею, я більш так давала увагу спорту. Я більш так була на різноманітних змаганнях по футболу, баскетболу, легка атлетика. І я так вибрала собі таку професію фізичне виховання, тому що це моє фізичне виховання. Ну, фізкультура – це моє.
В свою чергу, випускники Коростишівського педагогічного коледжу із задоволенням повертаються працювати вчителями в рідний Черняхівський район.
Сам Коростишівський медичний коледж дав мені багато знань, і не тільки знань, але й практичних навичок. У нас була активна практика, де ми навчали дітей. Все навчання, яке є в коледжі, є цікавим, активним і дає багато ту основу і базу, яка потрібна на роботі. І коли я прийшла на роботу, в мене не було жодних проблем.
Всі переможці та призери з волейболу, шахів та настільного тенісу отримали призи та подарунки від організаторів.
Велика кількість випускників навчальних закладів Черняхівського району поступають навчатися в Коростишівський педагогічний коледж, здобувають тут міцні знання і повертаються працювати в наші педагогічні колективи. Мені приємно відзначити, що велика кількість наших випускників, нині студентів Коростишівського педагогічного коледжу, сьогодні ми бачимо їх на їхній дошці пошани, тобто вони є кращими студентами цього навчального закладу.